Міша, в нього був такий чоловічий стержень. Він був прекрасною дитиною, прекрасним сином для матері. І коли він приходив на роботу, він завжди, завжди посміхався. В нього незабутні ямочки такі на щічках. Дуже світла, порядна людина, він завжди нас підтримував, ми завжди в нього запитували: Міша, ну а як далі, що далі буде? Він каже, все буде добре. Він пішов добровольцем, він 14 березня в 22-му році пішов воювати. І, на жаль, рівно через 3 роки, 14 березня, він загинув. Він отримав звання, вже будучи на позиції сержанта. Погони він так і не встиг собі вцепити.
Він був просто справжнім. У всіх розуміннях цього слова. Це чоловік, це син, він завжди, коли приїжджав у відпустку, він в кожен наш відділ заходив, ми працюємо в торговому центрі, він в кожен відділ заходив, він завжди всіх обніме. І він завжди казав, ви тільки тут тримайтеся, а ми там справимося. Це страшна втрата. Він одна дитина в батьків, є мама, є тато, більше нікого немає. Сім'ю, на жаль, він не встиг створити.
Є дівчина, він казав, що як повернуся в відпустку, мама, я тебе познайомлю. І, на жаль, от я бачила, вони
Ну, мав серйозні наміри, просто не встиг.
Вони були спільними такими, вони постійно щось таке разом затівали. І він був завжди серед них. Хлопці, я бачу, от прийшли сьогодні однокласники його. Навчався він з предмету так, на середньому достатньому рівні, але він постійно був таким допитливим. Його найбільше цікавили практичні роботи, щось там руками змайструвати, пам'ятаю, електрику, він прям першим, в нього очі загорілися, можна ще щось. Ось такі, знаєте, більш практичні навички його більше цікавили.